Щасливе дитинство. Захід під такою радісною назвою організували колективи Центру дитячої та юнацької творчості напередодні Дня захисту дітей. Долучилися всі відділи, провели концертно-ігрову програму та творчі майстер-класи.
Сьогодні ми підводимо підсумки нашого навчального року 2023-2024. Він був цікавий, він був яскравий, він був захоплюючий. Дуже б сильно хотілося, щоб наступний рік став іще кращий, щоб наші діти як можна більше приймали участь не тільки в онлайні, але й в офному варіанті, в різних конкурсах, заходах, фестивалях, щоб вони завжди веселилися, щоб вони завжди сміялися. І на сьогоднішньому заході, підвівши підсумки, хочеться їм побажати здоров'я, як можна краще провести свій літній відпочинок, щоб бути здоровими, усміхненими і веселими з 1 вересня, прийшовши в стіни нашого закладу.
Не все пішло за планом під час концерту, проте навіть відключення світла та відсутність мікрофонів не завадили артистам.
Попри такі скрутні умови, на жаль, немає світла, це непередбачувана зовсім ситуація, але мої вихованці впорались. Ми впорались чудово, ми заспівали все наживо, нас підтримали діти, дітям сподобалось, ми бачили зворотній зв'язок між глядачем і артистом, тому в нас вдалося все на 100%.
Розпочинала захід вокалістка гуртка «Мрія».
Дуже подобається, коли ти бачиш цей зв'язок між глядачем і артистом. Це дуже класно. Мені дуже все сподобалось. Бачите, дуже гарні, дуже емоційні посмішки дітей. Це дуже гарно.
Всі присутні мали змогу взяти участь в арт-майстер-класах.
Я роблю собі мудру сову на голову. Ну, я із другого А класу. Мені вчителька предложила сюди помалювати.
Діяв благодійний ярмарок, цього разу на підтримку безпритульних тварин.
Наш сьогоднішній захід не є виключенням. Ми сьогодні також проводимо благодійний ярмарок. Ми дуже багато допомагаємо зараз військовим, але сьогодні ми вирішили допомогти ще й тваринам, адже із окупованих територій вивезено було дуже багато тварин, яких потрібно годувати, прибирати і все інше. У них є дуже великі потреби, так само як і в людей, тому ми сьогодні допомагаємо притулкам.
Зібрали 1855 гривень, їх передадуть притулку для тварин «Друг».